Вітаю! Зараз ми подивимося полонені. Полонені, що заважає повернути із полону всіх наших бранців, українців, і жінок, і дітей, і військових, і любих професій людей, хто знаходиться в Російській Федерації або на окупованій території, утримується незаконно, що заважає здійснити обміни. Чи є якісь ще перешкоди? Скажіть нам вищі сили, дайте нам відповідь. Так, мали відбутися обмін військових. І також ще жінок мають звільнити жінок. Жінок звільнять. Угу. Дуже жорстокий ворог, в, в нього плани ще більше грошей заробити на цих полонених, вимагає гроші. Угу. Тут все залежить навіть від того, як військові, наші військові, як швидше будуть звільнені окуповані території, так швидше будуть визволятися оці люди. Ще таке йде, що угу. Наживаються на військ... на полонених. Так, за цим слідкує сам керівник, сам голова Російської Федерації. Із дітей, із жінок, із чоловіків, військових, з усіх наживається. Хочу забрати оце отак все. Отак, заперечую, прошу вищі сили відкрити дороги для звільнення людей. Заперечую наших бранців. Хто не може більше наживатися, заперечую. Заперечую. Так, заперечую. Ніхто не зможе більше наживатися на страждання людей. Відкриваю дороги для звільнення, для, для, для обмінів полонених. Прошу по Верховному суду. Заперечую. Заперечую.
Де відкриється дорога для обміну людей. Більше нема ніяких перешкод. Відвертаю ворога від полонених. Більше вони не роблять агресивні дії, не застосовуються більше ніяких злочинів до полонених. Відпускають абсолютно всіх. Мають відпустити абсолютно всіх полонених українців. Так. Де відкриється дорога для звільнення полонених і надання їм всієї необхідної медичної допомоги, гуманітарної. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу для повернення полонених із полону рашистського до своїх рідних, до своїх жінок, матерів, дідусів і бабусь, бабусів, до всіх рідних повернуться їхні, їхні кохані люди, на які вони чекають. Прошу відкрити дороги, да прийде обмін повний всіх на всіх. Закликаю вищі сили відкрити дороги для світових організацій, для надання гуманітарної допомоги і для, щоб вони мали доступ до наших полонених, тих, що утримують в Росії, щоб вони змогли їм надати медичну допомогу і захист. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється дорога для повернення полонених додому. Прошу ще додати. Забрати всі загрози. Нашим полоненим більше ніщо не загрожує. Відвертаю ворога на віки вічні. Буде все сказано, здійснено. Так що такий ворог. Але на нього сильно впливатимуть і впливають. Він віддає, віддасть і жінок, і дітей під тиском потужним. Да буде так. Дякую за увагу.